Скажіть, будь ласка, у вас прапор Канади, так чи ні?
Так, ми це
І, і, і до чого він тут, скажіть, будь ласка?
м- мої родичі мені прислали цей прапор і сказали, щоб я ходив з ним по Краматорську.
Ага. Ага.
Знак солідарності нашої діаспори канадської з нашим українським народом.
Ага, зрозумів.
Україна!
Зрозумів. Дякую. Дякую, дякую. Хто знає, що це за прапор, хто мені розповість?
Прапор Канади. А де який прапор?
Ну, оце, за, да.
А оце це наш прапор.
Прапор солідарності.
Прапор солідарності.
Це прапор солідарності.
Єдина партія, яка робить зміни в країні.
Зрозумів. Так.
Разом нас багато!
Нас не подолати. Разом нас багато. <laughs> Нас не подолати. Разом нас багато. Нас не подолати. Починаючий кореспондент Володимир Сергієнко починав таке. Сьогодні сімнадцяте квітня сімнадцятого року. А три роки тому на цьому місці був український мітинг, коли вже Краматорськ був захвачен бандюками. І невеличка купка людей, десь сотні дві-три, зібралась і виставилась. І сказала, що Краматорськ – це Україна. І їхня маленька-маленька така, ну не знаю, героїчний чи не героїчний, але е, сміливий вчинок, у тому числі, сприяв тому, що зараз у Краматорську вільна Україна. І тому ми, е, учасники цих подій, сказали, що це буде кожного року марш вільних людей. І ось сьогодні марш вільних людей. сімнадцятого квітня сімнадцятого року. І я збираюсь е, зробити такий невеличкий нарис, е, щоб люди, які приймали участь три роки тому, поділились своїми враженнями, як вони тоді збирались, чому збирались, яка була тоді, тоді обстановка і таке інше. Поділились своїм сокровенним, скажімо так. Дякую.